Всім привіт! Ми знаходимося на локації Електротехнічна сорок п'ять, це Київ, VAG Master Plus. Сьогодні у нас в роботі буде Ford Ranger дві тисячі сімнадцятого року на повний комплекс перевірки перед покупкою. Тому ходімо, я вам покажу, що ми будемо дивитись.
I don't want a place to stay. Get your booty on the floor tonight, make my day. I don't want a place to stay. Get your booty on the floor tonight.
Це Ford Ranger у нас дві тисячі сімнадцятого року на два і два дізелі. Сьогодні ми будемо дивитись перше по кузову автомобіль, що було по Д Т П, що було по окрасу. Далі будемо дивитись обов'язково повністю ходову частину і також будемо дивитись комп'ютерною діагностикою, що у нас по блокам керування, і плюс, е, мотор на стан рідин, стан ременів, роликів, підтікань там і так далі.
Знімаєш? Бачимо по капоту, що, мабуть, вторичний окрас. сто дев'яносто дев'ять якось забагато. В передніх крилах наче нормально. Поки проходимося, можемо подивитися вікна. Вікна всі стоять оригінальні. Є моменти незрозумілі, типу до ста вісімдесяти мікрон, до двохсот. О, ну це крилишко крашене. двісті дев'яносто сім мікрон. Тут усе є трошки шпакльовки. І по капоту є незрозумілість, таке уявлення, як будто... Дивись по капоту.
О, я вже бачу, що воно фарбоване.
Хто?
Ось це крило.
Крило фарбоване. Є вторичний окрас по лаку.
Капот. Капот фарбований.
Де бачиш?
Ну, я бачу по шагрені. Начебто.
Начебто.
Ну, я можу так помилятися, звичайно.
Це американська машина.
Американська машина, вони всі у нас які. Ну, мені здається, що воно фарбоване. А що там показує?
Ну, мені теж здається, що
Тут є е, сліди, начебто від пилі якоїсь такої.
ну, тут нормально, бачиш? А тут оп.
А, значить, десь була е, частково якось задули. Ну, окей.
Do we got some good energy in here tonight? Come on. Give me that energy. I feed off your energy. Mad energy.
Ми підключили до цієї машини отаку програмку Launch, мультимарочну. А так як ми спеціалізуємося, в принципі, на вагі, то такі машини ми читаємо Launch.
I'm one eighty over one twenty-five. I'm too loud. That's why my blood pressure high.
Feel like I can touch the sky. Give me that energy. I feed off your energy.
Вичитали з машинки пробіг, так як це Ford, в принципі, пробіг ми тут не, не сильно можемо так подивитися, але те, що є в блоках, можемо глянути і трошки посудити з цього. Пробіг машинки після того, як е, останній раз міняли масло, двадцять чотири тисячі кілометрів. Пробіг машинки з, послі... з останньої комп'ютерної діагностики і очищення реєстратора помилок е, у нас сорок п'ять з половиною тисяч кілометрів. Тобто машинку читали дуже давно. По помилкам у нас здебільшого все по заслонкам клімат-контролю. Можуть бути заїдання або несправні самі моторчики заслонок.
Everybody say hell yeah.
Можемо зробити висновок, що на цій машині з двигуном, з коробкою все по електричній частині добре. Є помилки тільки по клімат-контролю. Це треба діагностувати або проводку, або дивитися на як працюють двигуни самих заслоночок.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе,
Открытие два рази
серце моє ти раниш.
Ось ми бачимо, дивіться, потрісканий лак, облізла фарба, є рижики, по прибору б'ється кришка, як не фарбована. Вже стала фарбована. Тільки що була не фарбована. Тобто таке уявлення, що кришка китайська. Треба звати власника.
Так, уголок крила поддутый, здесь видно невооруженным глазом на шагрень.
Значить, дивіться, що ми бачимо по окрасу. Тобто, ну, для вашого розуміння ми збираємо інформацію повну для клієнта, що ми можемо йому дати, що ми бачимо. У нас є проблемка. Проблемка в тому, що не відкривається задня ляда, ми не можемо її відкрити. Да? Но попередньо там по прибору у нас якоби нічого не крашено, але по косвенним признакам ми бачимо, що все-таки, скоріш за все, ця деталь була окрашена. Чому? Наявність коли. Це перше. Далі, скоріш за все, погано оброблена дверка була задня. І вже починається сипатись краска. Дуже підозріло наклеєно кривовато сама, сам напис Limited. Також у нас є питання по зазорам. Тут один зазор, тут у нас зазор трошки більше. І плюс, не знаю, буде видно на камеру чи ні, але видно різницю шагрені між крилом і задньою дверкою. Тут більш така мілка шагрень, а тут шагрень така, як сполірована.
За що?
До речі, друзі, коли ви дивитесь рамні автомобілі, там, неважливо, там пікапи, джипи, там обов'язково звертайте увагу на саму, на саму раму, для того, щоб було видно на рамі він-код. Ну, в даному випадку це не він-код, але ми все одно бачимо, що рама не гнила і тут, в принципі, текст читається. Зараз знайдемо він-код, я вам покажу він-код. Олексій, а він на рамі де тут?
Я не знаю, Роман, де тут він. Треба шукати.
Йоли-пали, йоли-пали, не поняв юмора.
Це безпосередньо ВІН-код автомобіля. Коли ВІН-код у нас, там, скажімо так, рама підгнила трошки, ВІН-код не читається, то у вас будуть великі проблеми з постановкою автомобіля на облік.
На цьому автомобілі ми бачимо толщину тормозних дисків тридцять один міліметр. Менеджер по програмі подивиться і побачить, яка мінімально допустима толщина гальмівного диску. Дивимось наличие колодок. Провіряємо колесо на люфти. Перевіряємо підшипник. У даному випадку все добре. Записуємо в наряд. Йдемо далі. Перевіряємо підшипник ступічний. Дивимось візуально состояние гальмівних колодок. Дивимося гальмівні шланги. По задній частині у нас стоять барабани. Заміряти не вийде у нас. Мабуть, якщо є лючок, вийде подивитися ззаді состояние колодок. Бачимо запотівання задніх амортизаторів. Він ще не почав тікти, але вже почав запотівати. З цієї сторони все сухо, все добре. Підтікань по редуктору немає. Знімаємо заглушечку. Дивимось стан гальмівних колодок задніх. Вставляємо заглушечку обратно. Дивимось редуктор, перевіряємо крестовини. По крестовинах все добре. Люфта нема. Йдемо далі. Теж по підтіканням все добре. Таке критичного я нічого не бачу, люфтів нема. Так, давайте знімемо защиту. Зняли захист, захист двигуна. І бачимо, що тут теж все сухо. Моторчик сухенький, чистенький, ніяких зауважень нема. Цікаво, що то тут тре. Бачимо, що тут рульовий вал тре по трубці кондиціонера. То є недобре, треба подивитися. По задній панелі бачимо, що нема слідів рихтування. Якщо був удар, то був не дуже сильний. Є невелике запотівання на роз-, на роздаточній коробці. Запотівання, мабуть, іде з сапуна самої роздатки. Це не сальник, це не, не теч. По-хорошому треба це замити і наблюдатися.
Ще момент дуже цікавий у вихлопній системі. На дизелях тут завжди закидана сажа, тобто сам вихлоп чорний. А у нас тут вихлоп чистенький, тобто про нам це каже, що ну, в принципі моторчик живий у нас.
Нарікань по машині немає, в цілому все добре. Двигун, система охолодження без нарікань, все сухо, підтікань немає. Єдине, що ми побачили, це побачили трубку кондиціонера, яка треться об рульовий вал.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш.
Сьогодні ми подивились Ford для клієнта. Машинка в цілому непогана. Можна роздивлятись таку як покупку. Я не знаю, що говорити. Ну, які нюанси? Є невеликі нюанси. Крашене крило, рижики по задній кришці.
Коротше, хлопці, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Кому треба перевірити авто перед купівлею, обов'язково заїжджайте, передивимось до ниточки і скажемо вам наші рекомендації, що ми бачимо по автомобілю. Тому звертайтесь, підписуйтесь, лайки, інстаграми, фейсбуки, там полетіли.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.